Фільм, який почали знімати в Радянському Союзі, а випустили вже в незалежній Україні. Фільм, який займає 94 місце в топі 100 найкращих фільмів в історії українського кіно.
Зойхер.
Дія фільму відбувається в 1941 році, розповідає про сім'ю євреїв, котрі біжуть з Польщі до українського села Вергуни, що під Полтавою. І якщо перша половина фільму відверто весела, то друга безпросвітно жорстока. І саме з кульмінаційної сцени буде зроблений цей постер. Загалом цей фільм сприймається дуально. З одного боку, ми бачимо жахливу трагічну історію, де чоловіку разом зі своєю дружиною та купою дітлахів доводиться бігти від геноциду, інтегруватися в нове суспільство. І як тільки в них це виходить, німці їх наздоганяють та жорстоко катують. А з іншого боку, ми бачимо Сімона Гігачада, котрий у всьому краще Микол та Івасюків. Він і сильніший, і розумніший, і навіть порося заколоти може, з чим куча мужиків не справляється. Українці ж репрезентовані як такі кумедні брудні бовдури, але непогані, самовіддані та добрі.
Семене, віддай мені. Не бійся. Не бійся. Я збережу. Я збережу.
От дійсно достовірно показали радянських солдат, котрі некомпетентні дебіли, котрі готові вбивати своїх.
Есть прямой наводкой по танку, но там же наши, товарищ майор! Это у них единственная дорога! Есть, не рассуждать. Огонь!
Але основне питання для мене: чому Володимир Савельєв вирішив підсвітити історію саме Сімона, а не Миколи? Я з цього приводу майже нічого не знайшов, окрім одного інтерв'ю, де він каже, що наткнувся на повість Сімон Резнік випадково і через те, що жив в кругу, де було багато євреїв, вирішив підсвітити цю історію у фільмі. А знайшовши Йосі Полака на головну роль, він був вимушений шукати ще й додатковий бюджет для гонорару. І тут він натикається на Артура Арце Браунера, котрий концентрується на створенні фільмів про переслідування євреїв в нацистській Германії.
Ему очень понравился сценарий, и он, значит, оплатил его.
Але що там до фільму?
Га, що таке?
Я би не сильно журився з приводу репрезентації українців в цьому фільмі, чесно, тому що фільми про євреїв — це окремий жанр в кінематографі зі своїми особливостями. А ось що в фільмі прекрасно, так це операторська робота Юрія Гармаша. Стоп-кадри з цього фільму буквально можна розбирати на постері. Цей фільм дуже дуальний. Дві різні назви, дві зовсім різні частини та два різних сприйняття.